Доброго ранку, мої любі малята! Дітки, у віконце світить сонечко. Пропоную привітатися з ним. Дивиться сонечко до нас у віконечко, промінці свої сіє, кімнату нашу гріє. Ми заплескали в долонечки, дуже-дуже раді сонечку. Жовте і кругле сонечко світить нам прямо з неба. А де сонечко? Вгорі чи внизу? Так, вгорі. А яке сонечко? Так, тепле, яскраве. А скільки у сонечка промінчиків? Правильно, багато. Малята, сонечко нас запрошує на фізкульт хвилинку.
Сонечко.
Маленькі ручки, теплі обійми. Я знаю, виростеш, здійсняться твої мрії. Рожеві щічки, в очах надії. Мама без слів тебе чудово розуміє.
Сонечко, сонечко, ти моє. Дякую, сонечко, що ти мене є. Для кожного буде щасливо, коли посміхаєшся. Завтра можливо.
Сонечко в різні пори року. Чарівне сонечко взимку світить та не гріє. Навесні гріє ласкаво, пробуждає всю природу. Влітку спекотно пригріває, а восени засинає, землю ледь-ледь нагріває. Дітки, давайте зробимо подарунок для сонечко. Портрет для сонечко. На яку геометричну фігуру схоже сонечко? Так, сонечко схоже на коло. А у сонечко є ще промінчики. Промінчики у сонечко довгі і короткі. А якого кольору вони? Правильно, жовтого. Малята, зробіть свої портрети сонечка і надішліть мені, будь ласка, а я їх подарую сонечку. До побачення, дякую за увагу!